Моя невістка сказала: «Ми запросили тебе лише зі співчуття, тож не затримуйся і не заважай». Я тільки спокійно усміхнулася і вийшла. Через 2 тижні вони дізналися, що я скасувала фінансування їхньої нової квартири. І тоді все почалося. Спільний рахунок обнулили, додаткову картку заблокували, а з банку вже надійшов лист. Реальна історія. Підписуйтесь на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтесь історією. Тиха непомітна тріщина в серці Олени Маркович з'явилася не раптово. Вона росла повільно, як корінь під землею, що прорізає бетон, але всі роблять вигляд, що нічого не чують. Олена ніколи не була жінкою, яка влаштовує сцени або кидає слова, які ранять. Навпаки, усе життя вона вміла ковтати біль так, ніби це звична частина її щоденності. Вона виховала Романа сама. Її чоловік Андрій помер раптово, коли їхньому синові було всього 8. Відтоді почалася довга дорога, яку вона не обирала, але несла, мов свій хрест. Два підробітки, брак сну, втомлені очі, що не знали відпочинку, руки у постійних опіках, у мозолях, ніби в них зібралися всі роки боротьби. Але всередині завжди був один голос: «Синку, все буде добре». Не просто слова, її молитва, її віра, її спосіб триматися за життя. І, здавалося, Всесвіт таки почув її. Роман виріс розумним, впертим, обережним у словах, але рішучим у справах. Закінчив технічний університет у Києві, знайшов роботу в престижній компанії, став людиною, яка викликає повагу. Для Олени це було більше, ніж успіх. Це було виправдання всього, що вона пережила. І саме тоді в їхнє життя увійшла Діана Гриценко. Дівчина з'явилася без передмов, немов готовий вирок. Красномовна, вишукана, з ідеально рівною спиною і посмішкою, яка нагадувала відшліфований жестикуляційний маневр, ніби вона була створена, щоб подобатися, але не щоб відчувати. У першу ж хвилину зустрічі Олена зрозуміла: щось не так, не ревнощі, не бажання власності, зовсім ні. Це було як відчуття холоду в кістках, коли поруч стоїть людина, що уважно аналізує тебе заради майбутньої зручності. «Приємно познайомитись, Олено Миколаївно», – сказала Діана, подаючи руку з точністю хірурга. «Навзаєм, Діано», – відповіла Олена, відчуваючи, як пальці дівчини стискають її долоню трохи довше, ніж потрібно, ніби перевіряють структуру.
У погляді Діани не було злості. Лише оцінювання, тихе, хрустке, холодне. Перші тіні з'явилися невдовзі, нічого прямого, жодної відкритої сварки, лише зауваження, загорнуті у ввічливість. «Олено Миколаївно, сьогодні ніхто вже так не готує. Олено, залиште, ми самі впораємося. Вам треба більше відпочивати. Справді, не варто так перейматися». Ці фрази звучали так, ніби вона була зайвою, нібито присутність Олени заважала ідеальному світові Діани. Роман у такі моменти лише ніяково посміхався, ніби не чув або не хотів почути. І жодного разу не сказав «Діано, припини». Мовчання інколи болить сильніше за слова. І потім почалося те, що ранить найглибше – виключення з життя. Спершу дрібниці, вечеря, на яку її забули запросити. Потім зустрічі з друзями, про яку вона дізналася постфактум. Далі події, що відбувалися без її участі, ніби Роман більше не мав матері. Олена мовчала. Вона ніколи не примушувала себе кудись покликати, але біль розростався. А потім настав різдвяний вечір. Після їхнього весілля перший святвечір, який вона мала провести з новою родиною. Так казав Роман. Так вона вірила. Зробила узвар, спекла медівник, наприкінці сиділа біля телефону, чекаючи дзвінка. «Мамо, ми за вами заїдемо». Телефон мовчав. Увечері, коли їй стало занадто важко дихати, вона відкрила Інстаграм. Перший же пост розрізав її всередині. Довгий стіл на 12 людей, страви, сервірування, вино. Усі родичі Діани усміхнені, щасливі, разом. А потім вона побачила Романа. Він стояв поруч з Діаною, тримаючи її за талію. Підпис «Наше сімейне Різдво». Її там не було, навіть згадки. Коли вона набрала Романа через кілька годин, він відповів коротко. «Мамо, це вийшло спонтанно. Ми не планували. Не серця». Він брехав. Вона це відчула, але сказала «Нічого, синку, все добре», і поклала слухавку. Лише тоді дозволила собі видихнути, а потім настав день, коли навіть видих болів. Їй виповнилося 64. Ранок пройшов у тиші, день у чеканні, вечір у розумінні. Телефон пролежав на столі, як мертвий предмет. Ніхто не дзвонив. Лише о 23:07 з'явилося повідомлення. «Вибач, мамо, забув. З днем народження». Ці слова були як розрив. Маленький, але остаточний. Усередині Олени ніби щось тріснуло, не гучно, без крику, але так, що вона зрозуміла: повернути назад вже не можна.
Вона довго сиділа в темряві, дивлячись на телефон, який більше не був для неї вікном у життя сина, лише холодним пристроєм, що повторював правду: її більше немає в його колі важливого. І саме в ту ніч, у мовчанні, яке важче за чужі слова, народилося те, що приведе до подій наступного розділу. Це мала бути звичайна сімейна зустріч, день народження Романа, його 32-й. Та в ту ніч усе приховане нарешті вийшло назовні. Те, що тріскалося роками, розламалося повністю. Олена приїхала раніше. У руках торт, який вона пекла ще з тих часів, коли Роман був хлопчиком, що тягнувся до неї, стоячи на стільчику, щоб бачити, як вона збиває крем. Простий шоколадний, ні зайвих прикрас, ні показної краси, лише пам'ять, замішана в кожному русі. Вона стояла перед дверима квартири сина, тримаючи коробку обережно, як щось крихке. Подих зупинився, коли почула, як замок клацнув. Двері повільно відчинилися. На порозі з'явилася Діана. Смарагдова сукня, висока талія, шия пряма, усе, як завжди, ідеально. Але в очах блиснула нетерплячість, яку вона навіть не намагалася приховати. «Він запросив мене сьогодні зранку», — сказала Олена, стараючись стояти рівно, не стискати пальці біля коробки. «Ах так». Діана ледь посміхнулася, і ця посмішка була гострою, як тонке лезо. «Олено Миколаївно, чесно кажучи, ми запросили вас лише зі співчуття. Але, будь ласка, не затримуйтесь. Нам важливо, щоб компанія була достойною». Слова впали на підлогу важко, мов каміння. За спиною Діани було видно те, що, схоже, мало б бути родинним святом. Люди сміялися, келихи піднімалися, хтось грав музику. На столі страви, напої, подарунки. Група друзів Романа, родичі Діани, знайомі, яких Олена ніколи не бачила. Вона вдивлялася в юрбу і нарешті знайшла сина. Роман стояв біля столу, тримаючи келих. Його погляд випадково зустрівся з її. Випадково, бо наступної секунди він відвів очі, наче їй стало соромно, наче вона не мала приїжджати. Олену пронизало в одну мить. Боліло не те, як поводилася Діана, боліло те, що Роман дозволив. Вона вдихнула так, щоб ніхто не почув, підійшла ближче і простягнула торт. «З днем народження, синку», – прошепотіла. Роман не підійшов. Навіть не сказав «дякую». Діана вже тягнула руку до коробки, беручи її так, ніби це був випадково залишений пакунок, який треба віднести на кухню.
«Ми поставимо це десь там, добре?» – промовила вона, вже відходячи, не чекаючи відповіді. Олена стояла на порозі, ніби чужа людина. Кімната за спиною Діани гучно сміялася, пила, жила своїм життям, в якому не лишилося місця для неї. Вона розвернулася і вийшла, не оглядаючись. Коридор будинку здавався порожнім і великим. Кроки відлунювали так, ніби вона йшла сама проти світу. Біля ліфта вона натиснула кнопку й, поки чекала, випадково побачила себе у відблиску металевих дверей. Жінка 65 років, зморшки біля очей не від сміху, а від років боротьби. Плечі трохи опущені, але в погляді щось змінилося. Там з'явилося те, чого не було раніше – твердість, чіткість, внутрішній рух угору, наче щось в ній нарешті стало на місце. Вдома вона відчинила стару шафу. На верхній полиці стояла картонна коробка, яку вона майже забула. Пил струсила рукавом. Усередині папери, які Роман приносив їй підписати просто для формальності. Колись вона не ставила запитань. Тепер розкладала кожен лист перед собою повільно, уважно. І правда почала розгортатися, аркуш за аркушем. Перше, вона співпозичальниця іпотеки, тобто офіційно відповідальна за кредит. Друге, вона поручителька, та, хто заплатить, якщо вони не зможуть. Третє – довіреність, що дозволяла оформлювати кредити на її ім'я. Четверте – спільний рахунок, куди вона щомісяця переказувала частину пенсії, не розуміючи, що фінансує життя, з якого її виключили. Кожен документ був цвяхом, але не в серце, у минуле. Вона читала не поспішаючи, ніби перевіряла себе, чи справді це відбувається з нею. У грудях не лишилося місця для надії, лише ясність. Та ясність не була гнівом, це була рішучість. Наступного ранку вона записалася на прийом до адвоката Костянтина Голуба. Він уважно слухав, переглядав папери, зводив брови. «Олено, ви не зобов'язані це тягнути», – сказав він, постукавши пальцем по одній із угод. «Бачите ось цю умову? Це дострокове погашення. Ви можете вимагати, щоб банк виставив борг до сплати протягом 30 днів. Якщо вони не платять, банк забирає квартиру. І ви вільні. Це суворо, але законно. Вільні. Слово, яке вона давно не чула в стосунку до себе. Олена подивилася на свої руки, на ті самі руки, що тримали її дитину, працювали ночами, підписували все, вірячи, що син не здатний на підлість. Вона тихо сказала: Я вже втратила сина, Костянтине. Тепер мені залишилося тільки визнати це. Починаймо». І в ту мить рішення в ній застигло остаточно. Так почалася дія, що стане точкою неповернення. Олена знала, що момент, коли вона підніме слухавку і вимовить перше тверде «ні», стане точкою, з якої неможливо повернутися. Вона вже вибрала шлях, і тепер кожен крок лише підтверджував це. Банк був офіційно повідомлений. Спільний рахунок закрито. Додаткова картка Діани заблокована. Довіреність анульована. Усе робилося чітко, юридично, без емоцій. І все ж саме цього боялися ті, хто роками вважав її зручною та мовчазною. Минуло лише 2 дні, коли телефон Олени почав безперервно дзвонити. Спершу вона не відповідала. 10 пропущених викликів від Романа. 11-й вона взяла. «Мамо, що ти наробила?» Його голос зривався. Він не був злим, він був наляканим. «Захистила себе», – сказала вона спокійно. «Банк вимагає всю суму за 30 днів. Ми не маємо таких грошей, ти ж знаєш». «Знаю. І знаю також, що мене ніколи не мали робити відповідальною за ваш кредит. Це була формальність, просто формальність. Романе, ти використав мене». Слово «використав» впало між ними, немов важкий металевий предмет на підлогу. Тиша з другого кінця тривала кілька секунд, а потім розірвалася криком. «Ти зруйнуєш моє життя! Я лише перестала фінансувати твоє». Після цієї розмови почалося найважче. Наступного дня він прийшов, бив у двері, потім говорив крізь них. «Мамо, відчини, давай поговоримо, я прошу, давай знайдемо рішення». Вона сиділа на стільці в коридорі і слухала, як голос сина то ламався, то знову ставав різким. «Ти не можеш так зі мною, ти моя мама». Пізніше він повернувся з Діаною. «Олено Миколаївно, давайте спокійно», – говорила Діана спершу солодким тоном. «Ми всі в стресі, але можна домовитись». Коли не отримала відповіді, її голос став іншим, гострим, нетерплячим. «Ви розумієте, що через вас ми залишимось на вулиці? Ви що, хочете зруйнувати життя власного сина?» Олена не рухалася. Вперше за багато років не здригалася від чужої злості. А потім задзвонив телефон. На екрані номер Галини, матері Діани. «Олено!» – її голос був тихим, втомленим. «Я знаю, що ми винні. Ми всі винні. Я не проситиму вас змінити рішення. Просто пробачте нам за те, що ми дозволили цьому зайти так далеко».
Олена закрила очі. Це було найчесніше, що вона почула за довгий час. «Галино, я нічого не тримаю на серці, але я більше не можу жити в брехні». Та найгірше сталося ввечері третього дня. Роман знову прийшов. Вона вже знала, що він стоїть по той бік дверей ще до того, як він заговорив. Його дихання було тремким, нервовим. «Мамо», тихо, ніби він уперше вимовляє це слово. «Я прошу, не роби цього. Я знайду спосіб. Ми все повернемо. Дай час. Лише час». Вона мовчала. «Ти ж розумієш, що коли тобі буде погано, коли ти будеш старою і хворою, я нічого для тебе не зроблю. Чуєш? Нічого». Олена сперлася лопатками об стіну, дивлячись на замок перед собою, і сказала так, ніби зверталася не до нього, а до своєї правди. «Романе, ти досі не зрозумів. Я вже стара і вже давно одна». За дверима пролунав звук, який не сплутаєш ні з чим. Її син заридів. По-справжньому, без контролю, без стримування. Десь позаду схлипувала Діана. Вони обоє просили її відчинити. Вона не відчинила, бо цього разу двері тримали не вона, тримала її гідність. Наступного ранку вона написала коротке повідомлення Костянтину Голубу. «Нехай банк діє без переговорів». Через 30 днів термін закінчився. Банк розпочав процедуру вилучення, і все те комфортне життя, яке Роман і Діана будували на її спині, почало руйнуватися так само стрімко, як колись руйнувалося її серце. Після всіх місяців напруги, суперечок, документів, дзвінків та дверей, у які стукали зі сльозами і звинуваченнями, Олена Маркович нарешті отримала лист із банку. У ньому не було нічого поетичного, сухі юридичні фрази, але кожне слово падало в неї так, ніби звільняло вузол, який сидів усередині багато років. Це не була помста і не перемога, це було звільнення. Олена поклала лист на стіл і довго сиділа з ним, не торкаючись, лише дихала, лише дозволяла собі існувати в тиші без страху, що хтось знову прийде, знову вимагатиме, знову кричатиме, знову назве її винною. Того ж вечора вона прийняла рішення, яке давно відкладала – повернутися в Білу Церкву, у старий будинок своєї матері. Він стояв порожній багато років, але був її. Не чужий, не позичений, не той, де треба соромитися власної присутності. Вона перевезла кілька коробок. Небагато, усе зайве залишила у квартирі, яку банк тепер вилучав. Забрала лише те, що мало сенс. Старі рушники, кілька фотографій, каструлю, якою користувалася ще молодою, і маленьку шкатулку з листами.
У будинку матері вона почала з того, що підмела підлогу, потім протерла вікна, і день за днем кімнати поверталися до життя. Вона повільно, але впевнено робила простір під себе, пересувала меблі, викидала старе, перешивала фіранки. Одного ранку вирішила посадити троянди біля входу, не для когось, не для показу, а просто тому, що хотіла дивитися на них. І будинок потроху почав пахнути не минулим, а нею. Одного разу, коли вона йшла до ринку, побачила Романа. Він стояв на зупинці з рюкзаком, у звичайній куртці. Він схуд, обличчя занепале, погляд втрачений. Мить тривала нескінченно. Він не бачив її або не наважився підняти очі. Олена зупинилася. Вона могла підійти, могла торкнутися плеча, але не зробила цього, тому що інколи любов – це не бігти за тим, хто вже пішов. Вона тихо продовжила свій шлях. За кілька днів зателефонував Костянтин Голуб. «Олено, суд відхилив їхню скаргу. Ви повністю вільні». Вона повільно видихнула. «Дякую, Костянтине, за все. Це ви зробили, не я». Вона усміхнулася, уперше за довгий час щиро. Через тиждень до її дверей постукали. На порозі стояли Галина та Діана, у руках простий букет жовтих квітів. Недорогих, не пафосних, чесних, таких, що не маскують наміру. Діана заговорила першою. Голос тремтів. «Олено Миколаївно, я зруйнувала те, що мала берегти найбільше, повагу. Я шкодую, дуже». Галина додала тихо: «Ми всі винні, і нам соромно». Олена дивилася на них довго. Вона відчувала, що цього разу це не маніпуляції, не тиск, не вимоги. Це правда, пізня, запізніла, але справжня. «Прощення не змінює минулого», – сказала вона спокійно, – «але я чую вас». Діана кивнула. Галина витерла сльозу. Вони пішли. Олена занесла букет у кухню, поставила у простий скляний глечик, той, що лишився ще від мами. Ніякої драми, ніякої пафосної сцени. Лише тиша і щирість. Життя ввійшло в новий ритм. Вона почала відвідувати курс кераміки. Вперше за довгі роки дозволила собі вчитися чомусь новому просто тому, що хотіла. Там вона зустріла інших жінок, різних, розбитих, сильних, тихих, гучних. Вони сміялися, інколи мовчали разом, інколи ділилися тим, що боліло роками. І раптом Олена зрозуміла: у світі є місця, де люди не хочуть нічого від тебе, де ти просто є, і цього достатньо. Одного дня хтось запитав: «У вас є діти?» Вона опустила очі на глину в руках.
«Є», – сказала чесно. «Але зараз ми не спілкуємось». Це боліло. Але правда інколи не для того, щоб ранити, а для того, щоб очищати. Декілька вечорів поспіль вона сиділа сама на кухні. Чайник поруч, книга відкрита, але не прочитана. І в цих моментах приходило розуміння, яке довго не наважувалося показатися. Вона втратила сина, але повернула жінку, яку загубила багато років тому. Ту, що просила любов, ту, яку часто ігнорували, ту, яка роками думала, що бути доброю означає бути зручною. А тепер вона знала: самоповага не гординя, самоповага – це виживання. Іноді, щоб не втратити себе, треба відпустити тих, хто вже давно не поруч. І в цьому тихому, майже непомітному прозрінні Олена Маркович зрозуміла: фінал її історії нещасливий, фінал її історії справжній. І цього достатньо, бо це її життя, вперше по-справжньому її. І саме так, без вигуків і без жалю, історія Олени Маркович доходить до кінця, простого, чесного, вистражданого, кінця, який нарешті став початком неї самої.